Сказав Господь, коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вимий своє лице, щоб не показувати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробак нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирай собі скарби на небі, де ні міль, ні хробак не точить, і де злодії не проломають схін і не вкрадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Слава Ісусу Христу! Не втікайте! Давайте всі, ні, не втікайте, всі залишіться тут, будете мені трохи допомагати. Хтось знає, що є особливе про цю неділю? Хто може підказати?
Сьогодні неділя прощення.
Добре, сьогодні неділя прощення. А що то означає? Що завтра починається?
Піст.
Завтра починається Великий піст. А що ми робимо під час посту? Хто може мені допомогти трохи розказати?
Постимо.
Під час посту постимо гарно, але що то означає?
Не їсти м'ясо. І прощена неділя означає, всім треба пробачати.
І тому на піст нам треба, під час посту ми від речей відмовляємося, так? А скажіть, а від чого можна відмовитися? Хто може мені допомогти? Бо я думаю, що ваші батьки теж думають, а від чого будемо відмовлятися цього посту? Може, ми зараз можемо якісь гарні ідеї подати.
Не можна слухати музику.
Можна від музики відмовитися, ще від чого?
Від телефону.
О, від телефону. Що означає, що телефон цілком не можна користуватися?
В екстрених ситуаціях, якщо подзвонити, то так.
Можна подзвонити, а можна, наприклад, від соцмереж чи від чогось такого відмовитися. Так? То є гарна постанова на піст, ще від чого можна відмовитися?
Від гаджетів і то, що ви любите.
Від гаджетів, дуже гарно.
Від комп'ютерів. Від солодкого.
Солодкого, о, то тяжкий піст деколи буває без солодкого.
Від того, що ми любимо.
Ну, а що конкретно?
До прикладу, відеоігри.
Можна від м'яса, від алкоголю.
Я надіюся, що тобі не треба ще від алкоголю відмовлятися, але для дорослих то можна. Ще від чого?
Відмовитись від матеріальних речей, які ти дуже сильно любиш.
Дай приклад, бо якщо ти любиш свою сорочку, то що, без сорочки будеш ходити, чи як? Ну, а від чого?
Наприклад, від телефона, всяк солодкого.
А від таких речей можна відмовитися.
Від гріхів і всім пробачати.
Добре. Ну, від гріхів, то я думаю, ми все маємо відмовлятися, правда, не тільки під час посту. А можна відмовитись від домашнього? Хто думає, що так можна? А хто думає, що не можна відмовлятися від домашнього? Не можна. А можна відмовлятися від школи? Ну, ми можемо відмовлятися тільки від... Ну, від корисних речей не треба відмовлятися, правда? Не треба. Не від корисних. Школа, наприклад, корисна, ми не можемо відмовлятися. Ну, овочі різні є корисні, від них не відмовляємося. Ми відмовляємося від речей, які є, ну, лишні, яких нам не треба постійно.
Планшет.
О, планшет. Чи треба тобі планшет, щоб вижити? Не треба. То від нього можна відмовитися. А можна відмовитися від того, щоб дихати? О, бачите, від того, що корисне, ми не відмовляємося. Але знаєте, ще є одна річ, від якої нам дуже треба відмовитися. Щось, що дуже лишнє в нашому житті. А хто з вас тримає на когось образу? Є таке? Кого хтось тут образив останнього тижня? Хто тут мав таке, що хтось його образив останнього тижня? А з дорослих, хто з вас мав таке, що хтось вас за останній тиждень образив? То у вас всіх дуже легке життя, я бачу, ніхто не ображає. То файно. Але буває таке, що ображають нас, правда? І тоді деколи ми не хочемо пробачити відразу, правда? Буває таке, що ми затримуємо ту образу. А якраз під час цього сьогодні ми маємо відпустити ту образу і на цілий піст. Прошу?
Або вибачитися перед
Ось. Але і теж треба вибачитись перед тим, що мають на нас образу, правда? А завжди легко відпустити образу чи ні? А чому тяжко? То воно щось лишнє.
тому що вона могла радити.
Воно могло нас ранити.
Це залишиться на все життя.
Воно деколи залишає свої сліди. Але як ви думаєте, далі треба відпустити, правда? І тому сьогодні, після літургії, буде особливий момент, де ми всі один одного просимо прощення. Хто ще має чуть-чуть образи в своєму серці на когось? Хоч чуть-чуть. А дорослі, хто ще має чуть-чуть образи на когось, напевно, в своєму серці? Давайте руками покажіть. О, є таке, бачите? Ваші батьки теж деколи їм тяжко відпустити. Сьогодні ми пробуємо все це відпустити, всім цим людям пробачити. І так, як ти дуже гарно сказала, і попросити теж від них прощення, бо ми ще не ангели, правда? Деколи ми інших ображаємо. І тому сьогодні після літургії ми всім-всім пробачаємо і від всіх просимо прощення. А як ви думаєте, це досить? Так просто в церкві перед всіма просити прощення?
Ні.
Що ще треба зробити?
Любити їх і ніколи їх не.
Правильно любити, але якщо я тут на молитві в своєму серці тобі пробачив, що вистачає? Чи якщо я попросив від тебе прощення, то вистачає, що я в своєму серці це зробив під час молитви? Чи ще щось маю зробити?
Треба ще піти до сповіді, посповідатися з цього гріха.
Треба сповіді посповідатися, правильно, і ще що?
Помолитися за себе і за ту людину.
Так, але ще щось треба зробити? А він знає, що я в своєму серці його попросив прощення, чи ні? То що треба зробити?
Ходити на службу.
Треба вибачитись перед.
Але це, що сьогодні ми робимо в церкві, ми це в своєму серці відпускаємо, але потім ще пробуємо до тих людей підійти і попросити прощення, і їм теж пробачити. Добре? Будете старатися всім пробачити сьогодні? І тоді цілий цей піст ми починаємо з чистого серця. Слава Ісусу Христу!